Вітаю всіх, хто нас чує наразі. Нарешті ми з вами можемо почутися. Я ведучий Віталій Керестен. Сьогодні мій співрозмовник Андрій Луца, котрий є архітектором, і з котрого, власне, почалася вся ця ідея з подкастом. Ож нам потрібен подкаст. І це було десь восени минулоріч, коли Андрій про це говорив, як це круто, добре і що нам треба такое. Привіт, Андрій.
Привіт.
Привіт, Андрій.
Привіт.
<laughs> Звідки то в тебе все взяло? Ну, треба нам.
Ну, мені, мені здається, що взагалі є така в мене думка, що діалог спасе світ. І в самому діалозі, коли ми спілкуємося, спілкуємося разом, то ми ніби доходимо до якоїсь істини. Або навіть якщо це не істина, то просто ближче до того, так? Ми е, озвучуємо свої думки, воно ніби переходить в якусь інакшу частину мозку, і ми то обговорюємо, і ніби глибше-глибше занурюємося в тему.
Ну так, я поки це все вибудовувалася, ця вся ідея, поки ти там десь їздив в якесь турне зі своїми лекціями, поки я наодинці був зі всім цим, тобто які нам мікрофони потрібні, як там верифікуватися на цих платформах, дуже-дуже воно все так мляво йшло, але водночас, коли ми мали можливість про це поспілкуватися, в мене було відчуття якогось прогресу. Тобто так, все, ми вийшли на новий рівень, і я це, я це чомусь краще розумію.
Так, я дуже себе почуваю так само захопленим і маю великі надії на це. У мене хороший настрій від цих всіх наших таких планів і справ. І я дуже радий сьогодні записувати це.
Ну, я скільки з людьми не спілкуюся, вже просто місяць минув від того моменту, як це все було анонсовано. І зі стількома людьми поспілкувався і, і е, разом з тим розумів, е, скільки у нас є авторів багато, потенційних. От. І людям, люди, люди можуть говорити, люди хочуть говорити, і важливо, щоб люди говорили там чи то про ініціативу, чи то про е, свої якісь там доробки. Тим більше зараз у нас є і волонтери, про ініціативи котрих важливо нагадувати. От, як е, помагати тим, ко помагає.
Ну, класно. Мені здається, що ми би могли тако стати певним майданчиком, де хтось, хто бажає, міг би висловити свою думку і обговорити якусь тему із однодумцями, а можливо навіть із неоднодумцями. Можливо, це навіть цікавіше, але змогу мати мають усі.
Знаєш, що я придумав? Е, у нас тремтять голоси, бо ми боїмося, що вимкнуть світло. <laughs>
Да, ну тепер може бути в будь-який час це.
Скільки там? Ну, окей. Ти казав, що є у, у тебе запитання до мене стосовно подкасту.
Ну так, так, ну мені взагалі цікаво, чому, ну я так само помітив, що ти дуже такий захоплений цим, і цікаво мені послухати твою думку, навіщо це, навіщо записувати подкаст, навіщо тобі витрачати на це час.
Я так загорівся цим. Воно почалося в січні, як у мене з'явився один мікрофон. І я собі такий думав, ну, буду записувати такі е, по-місному новини, різні світові, як щось таке гумористичне. Власне, ця ідея ще залишилася, воно, як я й буду це продовжувати, але потім я згадав, що от Андрій мені говорив про те, що ми подкаст можемо зробити. Я подумав про те, що, в принципі, можна дозволити собі ще один мікрофон. Ну і потім вже перейшло все до того, що я почав розбиратися з тим, як це проводити на там Apple, Spotify, Google. От. Я не міг заснути, мені так цікаво було. Я то до, до п'ять рана то, то все читав, досліджував. І там, як тобі сказати, не пам'ятаю, аби щось із таким захватом в мене відбувалося. Вже просто дуже тривалий час в мене не було такого відчуття, що я, мені це аж настільки цікаво. І разом з тим я, ну, слабо, я знав, що є подкасти, але я не думав, що ото така річ, яка цікава мені. От, і, але разом з тим, от, почавши слухати їх, я зрозумів, Боже, як це файно, як мені це все любить. Що є ще один інструмент, з яким я можу собі так легко засинати.
Класно, тому що, ну, мені здається, коли слухаєш подкасти, то ніби е, ті ведучі подкастів, вони стають ніби як твоїми друзями, поки ти робиш свої справи. І ти можеш потім виходити на вулицю, коли вже ти дослухав подкаст, і в тебе крутяться ці думки в голові, ти ніби продовжуєш цей діалог е, на ті теми, про які ти послухав там щойно. І це дуже класно.
Ну, так. Ми будемо е, у подальшому дуже багато говорити про архітектуру. Ну, зокрема, ти будеш у цих е, випусках е, ведучим, і там ви багато про що будете говорити. Зокрема, е, про що би ми, ви могли розповісти таке, що от воно стосується і всіх, і всім буде цікаво, наприклад, от якась тема. Ми говорили недавно про велодоріжки, ти казав.
Так, ну взагалі мене цікавить поговорити про устрій міста, так, тому що, ну, щоб ми жили добре, ми маємо всі брати участь у цих всіх міських, скажімо так, міському житті, міських проблемах і вирішенню того. І мені здається, що такі розмови, вони можуть зародити такий запит громадянський на якісніший простір, на взагалі якісніше перебування в місті. Так? То, ну, мені здається, що це така глобальна наша ціль.
Як ми собі плануємо, тобто не те, що плануємо, а це так і буде, у нас буде кілька розділів на цьому подкасті, може і не кілька, може і десятки розділів, то ще невідомо, але е, архітектура – це буде розділ. Е, тому зараз воно все на такій стадії, ми просто зароджуємося. Цей тестовий запис, таке знайомство, дуже цікаво. Цікаво буде загалом отримати якийсь фідбек від цього всього.
Я хочу просто, ну, пояснити ще, чому з архітектури ми починаємо, тому що, мені здається, це така базова річ, яка однозначно на нас впливає, знаємо ми це чи не знаємо ми це, і тому, ну, тут архітектура – це ж не тільки сам будинок, так, а і простір, то, що є між будинками, це так само архітектура.
Ну так.
І це така е, містоутворююча така тема, так, що ми почнемо з того, але я надію, що воно випливе на всі аспекти, так, різні теми і так далі.
Який твій улюблений подкаст? Ти слухаєш подкасти наразі?
Наразі не слухаю ніякі подкасти. Я слухав до війни якісь русацькі подкасти, але то про то тепер не, не можна говорити. І...
Ну, туди не будемо.
Ну, дякую.
<laughs> А я, я натрапив на... Я майже кожен от подкаст, котрий вмикав, український, україномовний, а, мені то так аж ухо пестило. І я дуже сподіваюся, що у подальшому на, на, наше дитятко буде е, теж передавати подібні емоції.
У мене ще таке питання народилося. А що ти чекаєш взагалі від слухачів? Тебе, ну, ти щось чекаєш взагалі від них? Чи ти, в тебе сама задача виговоритися самому?
Ну, зокрема, так, е, і самому виговоритися на якісь там локальні теми, чи то занадто глибинні і глобальні. А хочеться разом з цим е, наголосити на тому, що це е, як можливість е, слухати цей подкаст, є можливість і бути тим, хто е, звучатиме із цієї, таку, скажімо так, хвилі. Наприклад, якщо у вас є впевненість у своїй ідеї, концепції, ви відчуваєте, ось я потягну подкаст на десять випусків, то ласкаво просимо до нас в Директ. От, якось так. Ну, в мене саме це відчуття, що я, я, я щось роблю. І роблю таке, що мені це дуже любить. І якось на тому. І хочеться, аби людей з таким відчуттям було побільше.
Ну, це класно.
Зокрема, в Мукачеві, де, ну, такої... Вроді ти все знаєш про місто, але загалом стільки є людей, про котрих ми нічого не знаємо. Ну, а вони постійно щось ініціюють, щось роблять, творять і звітують про це в інших містах, наприклад. От.
Угу. Так, так мені, мені здається, що ну, дуже важливо говорити. В, в місті в нас нема таких майданчиків, де хтось би щось висловився. А у мене завжди питання, а для чого ми зібралися, нас тут там вісімдесят чи сто тисяч мукачеві мешканців, і ми навіть не маємо де про це поговорити. То, ну, ми...
Ну, говорити є про що.
Ну, а говорити є про що. Було би добре е, ці всі підняти табуйовані теми і їх обговорити. Це для мене як перший крок до е, вирішення проблеми. Так, спочатку її визнаємо, а потім пробуємо щось е, видати, як би це можна було вирішити. Це класно.
Ну, ми спробуємо, і плюс в нас є такий дуже позитивний досвід. Це Олексій Уманський і Радіо Еден. Тобто вже можна на це подивитися, яка, який це прекрасний всесвіт, такий особливий, котрий і може бути дуже сильним, коли потрібна комусь допомога, наприклад. І загалом ініціативи, ініціативи породжені саме цим радіо, цією інтернет-хвилею, ну, вони унікальні і хочеться, хочеться в своєму місті щось мати, щось подібне, де кожен зможе прийти і розповісти, якщо це важливо.
Так, так, при, при, приклад Олексія такий дуже надихаючий, як одна людина може створити навколо себе цілу комуну, і це так живе, і це так трушно, і це так класно, що так, ми обов'язково його запросимо, правда?
Ну, та я не маю часу. <laughs> Сподіваюсь. В наступному, то буде у нас перший випуск, так? Ми...
Так, ну будемо рахувати це нульовий, так?
Це нульовий, це таке, що так, то був не лише анонс, ми, ми, ми будемо на постійній основі виходити, так. Перший випуск ми з тобою будемо спілкуватися про безбар'єрність. Ми дуже сподіваємося, що нам вдасться це як, якомога оперативніше записати. Ось. Всі, хто дослухав до цього моменту,
А що, вже?
всього... Так, а, а що ще казати, я знаю.
Та мені здається, що ніби пройшло тільки п'ять хвилин.
А може стільки і пройшло?
Так давай ще поговоримо трошки більше про це. Чи, ну, є в тебе ще думки? Я, знаєш, для мене ще важливо би було почути твою думку на рахунок, ну, якби, а що би ти хотів в кінці? Ну, знаєш, ну, чи думав ти взагалі про ту якусь таку, так, так, уяви собі, що ти старенький, тобі сто п'ятнадцять років, і ти сидиш, <laughs> і ти сидиш і такий, о, як добре, що отак-то і так-то.
Ідеальну форму цього всього. Ну, це мало ймовірно.
Та я знаю. Ну, просто в ідеалі, ну, щоб це от працювало, автори, автори, як це, була координація між авторами, дотичними до, до саме до міста подкаст, і, і, і все, і тобі не треба приходити, наприклад, відкривати той самий редактор і зберігати чи чистити. Ну, це якось так. Просто бачити, що випуски з'являються, з'являються, і воно собі живе. Приходиш ти чи не приходиш.
Так, так, це класно. Я, мені здається, що ніби, ну, принаймні з тими людьми, з якими я це обговорював, всі дуже так позитивно сприйняли цю ідею і всі такі хочуть прийти, хочуть поговорити, є про що поговорити. Ну, це класно. Відповідно, є така думка, що всім хочеться виговоритися, всім хочеться бути почутими. І це класно.
Це дуже класно. Це дуже класно, і хочеться бути е, все-таки дотичним до того, що е, ми почали говорити нарешті.
Так, було би класно для міста, е, ну, зародити цей діалог, щоб вернути його в стан міста. Так? І, ну, як раніше. Для мене, наприклад, Мукачево е, сторічної давності, тоді був, е, я вважаю, пік Мукачева. Так? І хотілося б, щоб Мукачево знов стало в якомусь контексті не то, щоб всеукраїнському, а в принципі в світовому. І це було би класно. Я не, ну, можливо, це якісь такі мої мрії.
Через наш, через, через наш подкаст.
Ну, а, а чого би і ні? Ну, якщо ми мріємо, то ми маємо мріяти про щось велике, так?
Ну, так. Ти дуже так гарно сказав, так, так, так масштабно то все, що я такий думаю, іду домів. <laughs> Я хотів той, аби то, то, ну, Закарпатті розповідали, гості Закарпаття, а Андрій вже позарить так. Ну, таке.
Ні, ну було би класно, ми ж маємо ставити перед собою і глобальні якісь цілі також. Знаєш, хочеться бути спеціально оптимістом. І то важливо. Одягнути ті рожеві окуляри спеціально і не бачити нічого поганого, а е, залишатися такими мрійниками, і мені здається, що це надихає людей, і, можливо, щось з того і вийде.
Ну так, це у нас такий тепер вийшов мрійливий глобальний вступ. От. А далі, далі у нас будуть визначені теми, і буде вже не цікаво, не динамічно. <laughs>
Будем, будем, будем так е, ну, нудити.
Ну, сподіваємось, ми, да.
Ні, насправді буде дуже цікаво, тому що, ну, в ході всіх тем, які ми проробляємо зараз, то вони вже мені цікаві. Так, і нам треба просто краще підготуватися, обговорити детальніше, і я думаю, що це буде дуже цікаво всім послухати.
Ну, будемо на це сподіватися.
Тому що, ну, в моєму випадку архітектура стосується всіх, тому я надіюсь, що всім буде цікаво то почути. Чекаю від тебе якихось запитань, які би, ну, могли...
Йой, то ще запитання готувати. Йой.
Ну, потрошки підготуєшся.
Цікаво, цікаво. Загалом цікавий цей процес.
Водночас це, розумієш, той самий момент, момент безбар'єрності, ну, не є настільки я обізнаний в тому, що насправді відбувається саме в цій темі наразі. І ну, це водночас дослідження. І важливо займатися цим. І, наприклад, автор з іншого розділу знову досліджуватиме якусь таку тему. Краще буде в ній обізнаний разом з тим, що відбувається от підготовка випуску.
Ну так, як мінімум, озвучити свої думки, це було би класно.
Так, прощаємося.
Ну то прощаємося.
Все. Почуємося на місто подкаст.